А далі до новин спорту. У Чернівцях на престижні боксерські змагання зібралися спортсмени з різних куточків України, а також з Молдови. Детальніше про чемпіонат, який має честь приймати наше місто, розповідаємо далі.
Вид спорту, який розвиває не лише силу, витривалість та швидкість реакції, але й стратегічне мислення та стресостійкість. У Чернівцях проходить відкритий чемпіонат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з боксу серед юнаків та дівчат. На ринзі зустрілися спортсмени з різних областей України, а також іноземні учасники.
В літній період вирішили провести по календарному плану такі змагання для наймолодшої нашої групи хлопчиків та дівчат вікової групи 13-14 років. Здорово, дітки приїхали з 9 областей. Також команду Молдови вдалося запросити. Це досить потужно зараз під час війни, щоб приїжджали до нас наші сусіди в безпечні регіони, змагалися, повишали свій рівень. Наші дітки, щоб мали змогу також потренуватися і позмагатися з міжнародними представниками.
Змагання відбуваються за програмою «Хто ти, майбутній олімпієць», що надихає юних боксерів на нові звершення, аби через кілька років прославити Україну на Олімпійських іграх.
Наймолодша група зараз вже в цій групці, я надіюсь, також вже ці дітки будуть формуватися, наші наступні збірники олімпійських команд. До речі, золото у нас вже в нашу скарбничку додавало ще одне. Олександр Хижняк забрав ту медаль золоту, яку в Токіо вже, здається, вона була на шиї і все-таки срібна була. Тут золото. Вітаємо чемпіона, вітаємо всю команду Федерації боксу України, Олімпійського комітету, тому що це величезний здобуток.
Проведення таких змагань дає юним боксерам безцінний досвід, адже кожен поєдинок – це ще одна сходинка на шляху до вдосконалення своєї майстерності.
Змагання у нас відбуваються, це вже фінальна частина чемпіонат ВФСТ Україна. До цього були змагання в обласних організаціях по областям. Кращі області відкомандирували, відрядили своїх юнаків і дівчат на ці змагання. Плюс у нас додаються спортсмени з других з фізкультурно-спортивних товариств, з «Колоса», з «Спартака», ну, хто представляє, може, «Динамо», вот вони приймають. Ну і плюс Республіка Молдова. Тобто це відкрите, це міні-чемпіонат України. За перше місце присвоюється спортивне звання кандидат в мастера спорту, тобто це високий рівень.
Тож юні боксери налаштовані на перемогу у змаганнях, аби гідно представити свій регіон та навіть країну. Зокрема, Станіслав Трач, учасник з Молдови, боксом займається вже 4 роки, прагне добитися високих результатів та стати чемпіоном світу. У Чернівцях вперше.
Город красивый.
Місто гарне.
И тут есть боксеры хорошие.
Тут є хороші боксери, і зал теж хороший.
И зал тоже хороший.
Больше,
Більше, ніж у Молдові.
Понад 7 років займається боксом Герман Бережний. Хлопець приїхав до Чернівців з Краматорська 2 роки тому. Вважає, що бокс – це той вид спорту, який розвиває силу духу.
Подобається змагання, виїжджати, боксувати, показувати своє те, що ти вмієш. Далі, далі боксувати на більше міжнародних турнірах, чемпіонах України. Це все подобається.
Алі Керім Сав представляє Київщину. Спортом займається рік. Має на меті лише перемогу як у цьому, так і у наступних поєдинках.
Мені подобається такий вид спорту. Тут я учусь багатому, я учусь за себе постояти. В цьому виду спорту мені захоплюють бої, спаринги. Це я проявляю себе і свої навички свої.
Також у чемпіонаті взяв участь і чернівецький боксер Олександр Серман. На ринзі хлопець з 10 років, оскільки мріяв про це з глибокого дитинства.
Я завжди хотів займатися боксом. Мене привів на бокс мій дядя. Я дуже хотів стати чемпіоном.
Знаково, що чемпіонат проходить саме у Чернівцях, адже спортсмени мають чудову нагоду познайомитися ближче з нашою культурою, традиціями та архітектурою.
Це популяризація нашого краю. Ми організовуємо різні екскурсії, розказуємо про історію міста, краю, області. Вдалося за допомогою голови облради Олексія Сергійовича. Завтра нам організують в музей під відкритим небом екскурсію. Також цікаво.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.